Зараз буде невеличке відео про дисципліну. Знаєте, тільки що хотів сказати навіть слова по типу «я вже втомився», бо записую кілька відео одночасно, ну такі на маленькі невеличкі теми, і планую викладати їх на канал. Але я розумію, щоб мати гарні результати, треба мати дисципліну. Це, знаєте, як в спорті. Якщо ти хочеш стати якимось чемпіоном, то треба бігати щодня, чи плавати якось тут в океані, чи робити щось постійно, декілька разів на день та дисципліновано. Ось і це відео я зараз знімаю, вже не перше за цей проміжок часу, так би мовити. І хочу таким чином опрацювати навичку. Так, мені може складно, бла-бла-бла, це казати. В роті вже все пересохло, хочеться випити водички, піти чогось поїсти. Але зараз я собі зроблю бонус за те, що я ось вже зняв декілька відео для нового YouTube каналу. До речі, підписуйтесь на нього, Dmytro Ogir про Бога та Всесвіт. Так я його поки що назвав. Я собі зроблю бонус. Зараз піду в кафе тут біля набережної і поїм суші. Я їх дуже люблю. Суші, якийсь лимонад, може ще щось. Якраз обідній час зараз. А я ще зранку нічого не їв. Ось одразу прокинувся, зібрався і пішов знімати. І я розумію, що щоб досягнути певного успіху, навіть ось так, в соцмережах, треба робити контент регулярно. Але якщо це тебе заряджає, мотивує, є певний драйв, є певне натхнення. Звісно, що кожен з нас, він відчуває, а що йому подобається найбільше. І те треба і робити. Я вважаю, що нам всім важливо навчитись слухати себе, відчувати себе і працювати тільки на тій роботі або втілювати в життя такі проекти і мрії, які є всередині. І не треба працювати на тій роботі, яка не доставляє задоволення, не додає енергії, драйву, кайфу. Навіщо? Ось задайте собі таке питання. Я собі задаю постійно, кожного дня. Навіщо я роблю це або це, якщо воно мені подобається чи не подобається? І така цікава штука, навіть в мене були сумніви, який формат зробити. Я хотів дуже просто, легко і швидко, без монтажа, без якоїсь музики, цього. Я спілкуюся з вами, з дорослими людьми, свідомими людьми. Я вважаю, що просто ось так записувати навіть відео одним дублем на якісь теми, цього вже достатньо, щоб доносити певні смисли до людей, які я хочу доносити.
І дисципліна. Тобто робити те, що ти хочеш, і робити це дисципліновано. Щодня, щотижня. І відноситись до цього як до роботи. Тобто я відношусь як до роботи. Зараз я пішов працювати зранку до обіду, знімати ці відео, а потім я дозволю собі поїсти. І ніяк інакше. І це треба робити регулярно буде. Тому подивитись зараз в наступних відео, чи будуть вони виходити. Наскільки я зможу. Тому що мені здається, що якщо я один рік буду вести цей YouTube канал, то я зможу залучити дуже велику аудиторію поціновувачів, людей, близьких за філософією, з якими мені буде приємно спілкуватись, нові друзі, знайомства з'являться по всьому світу. І, звісно, і грошей більше з'явиться. Тому що коли ти проявляєшся, коли ти заявляєш про себе, ну не може бути інакше. Ось я вам кажу, не може бути інакше. По любасу. Гроші буде, і все в житті буде. Ось перевіримо. Буду вдячний за якісь коментарі, лайки, як я завжди кажу. І до зустрічі в нових відео. Гарного всім дня, тижня або вихідних, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Все, цілую, люблю, обнімаю. Пока-пока.